Не таке страшне ЗНО, як про нього розповідають. У цьому році система зазнає серії важливих нововведень. Організатори оцінювання заспокоюють, якщо знання ґрунтовні, ніякі зміни абітурієнту не страшні.
Знання вони або є, і тоді не страшна будь-яка система оцінювання, або їх нема, і тоді будь-яка система оцінювання страшна.
Цього року усі без винятку одинадцятикласники будуть складати ЗНО з української мови. Його результати зарахуються як державна підсумкова атестація.
Щодо української мови, то беззаперечно, мабуть, плюсом для учнів і для випускників цього року є те, що дітям не прийдеться здавати державну підсумкову атестацію з української мови. Два екзамени буде зараховано як один.
Учениця випускного класу Аня такого нововведення побоюється.
На мене, на жаль, ці зміни несуть таку тривогу для одинадцятикласників, адже тепер ДПА і ЗНО – це як перший рівень ЗНО, і ми можемо розгубитись на першому ЗНО і через це отримати поганий атестат, тому я трохи хвилююся.
Принципово нове у цьогорічному ЗНО – поява двох рівнів складності – базового і поглибленого. Такі зміни торкнуться лише двох предметів – української мови та математики.
Базовий рівень – це приблизно той самий обсяг завдань і приблизно той самий рівень складності, який був у всі роки. Поглиблений рівень – це додаткові завдання, додаткова кількість завдань підвищеної складності для тих абітурієнтів, яким треба буде подавати сертифікат у обрані вузи, в тому випадку, якщо вуз вимагає поглиблений рівень.
Або пан, або пропав. За цим принципом буде працювати система оцінювання знань абітурієнтів. З кожного предмета буде встановлений пороговий бал або, іншими словами, допустимий рівень знань.
Математики ми вводимо у цьому році, повертаємося до практики, коли ми даємо... Всі ці абітурієнти після цього предмету отримують дві оцінки – здав або не здав. От той, хто не здав, той втрачає можливість вступати до вищого навчального закладу, отримує відповідну довідку, що він проходив зовнішнє незалежне оцінювання, але пороговий бал він не здолав. Чи то буде задача, чи то буде приклад, чи то буде виведення якоїсь теореми.
Перелік предметів, з яких проводитиметься ЗНО, став коротшим на дві позиції.
Ми винні, що ми забираємо їхній час.
З нього вилучили всесвітню історію та світову літературу.
Ми крадемо час у тих дітей.
Натомість у абітурієнтів з'явилася можливість обрати для складання ЗНО декілька іноземних мов.
Замість того, у цьому році абітурієнт зможе отримати сертифікат не з одної іноземної мови, а з декількох.
Школярі зізнаються, від такої кількості нововведень розгубилися.
Якщо чесно, то я не дуже це сприймаю, тому що ти спілкуєшся з людьми, які здавали це в ЗНО, вони тобі розповідають одне, а ти приходиш і тобі вже треба писати щось інше, і ти вже не можеш зорієнтуватися і трошки губишся у цьому.
Освітяни міста готові до будь-яких змін, запевняють в управлінні освіти. Абітурієнтам радять не баритися з реєстрацією та по можливості пройти пробний тест.
Це, звичайно, не прогавити момент реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання, яке почнеться 5 січня.
До речі, зараз уже проходить реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Хто бажає відчути на собі процедуру зовнішнього незалежного оцінювання, раджу зареєструватись на пробне ЗНО і спробувати зробити це у пробному тестовому режимі. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання буде проведено в місті 21 березня та 28 березня.
У школах підготовка до ЗНО у самому розпалі, адже перший тест з української мови школярі напишуть уже наприкінці квітня. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».